Марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми продовжуємо працювати в прямому етері і далі більше про дипломатичні події, в яких ми маємо з вами розумітися та розбиратися. До нашого етеру доєднується телефонним зв'язком політолог Володимир Манько. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Розпочнемо із прагнення Європейського Союзу, адже вони заявили, що фінансово можуть підтримувати Зе Ес У впродовж кількох років. І зараз вони розглядають можливість створення спеціального фонду для підтримки української армії на наступні чотири роки. Сума цього фонду – це двадцять мільярдів євро. На ваш погляд, чи може бути ця ініціатива підтримана країнами Європейського Союзу, оскільки ми розуміємо, що рішення має бути одноголосним фактично, але є ж країни, які зазвичай блокують такі пакети допомоги?
Да, дійсно, це дуже гарна новина, от, але чи можуть її так е, просто затвердити в Європейському Союзі? Отут е, виникає питання, тому що ряд країн можуть блокувати це рішення, вносити якісь поправки. От, ну, можливо, е, ці країни, якщо вони таким чином доб'ються якихось преференцій для себе від Європейського Союзу, тих же таки субсидій, якихось асигнувань, фінансувань на їхню економіку, на їхні там інші речі, то, можливо, вони погодяться е, на те, щоб такі значні гроші виділялися і Україні, яка воює, яка захищає фактично весь Європейський Союз. Тобто, якщо це суто там економічні міркування, такі меркантильні, то їх можна буде вирішити. Але якщо це такі ідеологічні, ідеологічна позиція, да, принципова позиція, ну тоді, може, це буде важче, побачимо. Ну, і маю на увазі передусім Угорщину, яка, ну, скажімо так, вставляє палки в колеса багатьом ініціативам від Європейського Союзу, від НАТО, але все ж таки, скажімо так, після розмов з цією країною, з її лідером, з її політичним керівництвом, там на різних рівнях, уряд, президент, парламент. До речі, президент Угорщини, там жінка, вона не проти допомоги Україні, вона займає якраз таку проукраїнську позицію. От, е, після таких розмов, після якихось дій на користь Угорщини, вона погоджувалася на е, такі ініціативи по відношенню до України щодо допомоги. Може, на цей раз так теж вийде. От я сподіваюся, не буде вже аж настільки впиратися там Орбан. Ну, там ми знаємо, що Угорщина – це парламентська країна, і там головні повноваження саме в уряду, який обирається парламентом. Оце головні повноваження. Президент Угорщини там має менші повноваження, але має ваговите слово. Тобто, в принципі, відповідно до своєї посади, слово президента Угорщини, воно має вагу. Тобто, якщо які, якісь там схвалюються ініціативи на користь України, це вже, це вже добре, це допомагає зрештою, приходити до тих е, виконання тих ініціатив, до схвалення і виконання. Тому побачимо. Я думаю, що е, ця програма, тим більше вона розтягнута в часі, а там десь на чотири роки, а там ще в Угорщині будуть вибори, може, все ж таки Орбан пограє, чи там послабить свою позицію, його політична сила. Тому я думаю, в принципі, що головне, що така ініціатива є, гроші є. Е, ну, рано чи пізно ми отримаємо цю допомогу, як це робилося і раніше. Рано чи пізно ми отримували допомогу, все, що ми, скажімо, бажали, все, що ми хотіли, і в мілітарному плані, і в політичному, в економічному. Єдине, що ось на саміті НАТО ми далеко не все отримали за, скажімо, ці півтора роки війни. Так, те, що ми бажаємо, ми отримуємо. Зараз чи не вперше ми трошки розчарувалися, але тут і наша вина в тому є. Е, недостатньо ми підготувалися. А от щодо Європейського Союзу, ну, більш оптимістично дивимося. До речі, щодо Є С, е, восени у нас буде дуже е, такий важливий е, час восени, і про це казали е, очі, очільники Є С, зокрема Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, що будуть перевірятись стан виконання е, тих умов, е, які давались Україні після того, як нам дали авансом фактично е, е, кандидатство на членство в Європейському Союзі. Да, ми зараз, ну, кандидати в члени, нам дали це. Е, після того, як війна почалась, дали небагато умов для виконання. Ми їх, на жаль, не виконали, завалили. Це є питання до влади. Так от, можливо, зараз е, трішки треба, е, як кажуть, підсуєтитись для того, щоб те, що не виконано, ну, не все ми завалили, ми там дещо виконали, здається, дві чи три умови виконали з семи, але більшість не виконали. Оце все треба виконати для того, щоб восени з нами почали перемовини про вступ до Європейського Союзу. Оце дуже важливо. Ну, відповідно, якщо ми це виконаємо, почнуться перемовини, то і ті всі програми Є С, зокрема і оця програма, про яку йдеться на чотири роки, вони тоді, розумієте, скажімо, буде більш простіше їх втілювати в життя. Тому залежить від багатьох факторів все, і від Угорщини, і від Брюсселю, і багато чого залежить від нас.
Насправді, от якщо говорити про цей спеціальний фонд, який хочуть створити, то насправді Брюссель безпосередньо не купуватиме озброєння для Збройних сил України, але попри це допоможе країнам, які його, власне, купують, покрити власні витрати на закупівлі. Чи може це стати мотивацією для країн допомагати військовою саме допомогою більше Україні, якщо власних коштів із свого бюджету вони не будуть витрачати, а будуть їх, власне, покривати із Європейського Союзу?
Ну да, це більш мотивуватиме країни працювати в цьому напрямку, в напрямку схвалення цієї ініціативи, впровадження її, тому що дійсно власних коштів не будуть витрачати. От. Але навіть і ті кошти, які, яким оперує Європейський Союз, тобто Брюссель, це все кошти йдуть від е, країн-членів Є С, так, у вигляді податків, у вигляді якихось відрахувань. От, потім ці кошти повертаються в країни у вигляді субсидій, дотацій, якихось проєктів, інфраструктурних, економічних реформ. Є С постійно ж реформується, постійно впроваджуються якісь, якісь нові речі в економіці, в інфраструктурі, постійно змінюється щось, і зміни вони потребують фінансування. Тому, в принципі, ці ті гроші, вони теж є грошима е, і національних країн, вони це розуміють. От, наприклад, Британія, коли виходила з Європейського Союзу, то це ж було головне питання для британців, да? Для тих політиків, які все-таки протиснули цей Брексит. Чому ми маємо от оплатити, щоб потім ці гроші кудись йшли? От, ми хочемо ці гроші залишати в Британії і е, за нашими міркуваннями власними витрачати. І це зацікавило британських людей, і вони там з невеликою перевагою підтримали е, ідеологів Брекзиту. Тому е, країни Європейського Союзу, коли е, приймають рішення, що якісь значні суми кудись скеровуються там в Є С, то вони розуміють, що це частково і їхні кошти. Але я думаю, що це не вплине на рішення про скерування цих коштів в Україні на протязі чотирьох років, тому що, ще раз, всі бачать, як Україна захищає Європейський Союз, як ми не даємо Росії просуватись далі на захід, ми вже її відкинули там до наших отуди східних і південних кордонів, до Азову, а росіяни могли бути зараз значно ближче до Європейського Союзу. Може, це когось розхолоджує, коли вони дивляться там на е, мапу Є С, на мапу України, що, мовляв, десь там уже зовсім далеко росіяни, десь там війна, можливо, давайте вже якось і подумаємо про зміну пріоритетів. Але поки що вони можуть про це казати, але зрештою, коли постає якесь питання, вони зміну пріоритетів не демонструють. Все ж таки, поки що пріоритет – це Україна, це війна, це безпека, це захист від цієї російської агресії і експансії. Наше завдання, нашої дипломатії, нашого президента, щоб так воно було і надалі. Щоб пріоритетом була все ж таки Україна, яка ем, тримає безпеку зараз Європейського Союзу.
Зараз ми бачимо, що обстріли української території, на жаль, не припиняються, і ця ніч теж не була винятком. І попри це ми в озброєннях, ракетах та шахедах продовжують знаходити деталі, які вироблені і в тому числі і в країнах-партнерах України. Володимир Зеленський, власне, звернувся і заявив, що світ має обмежити торгівельні відносини із державою-терористом. На ваш погляд, чи ми побачимо якісь конкретні дії? Адже фактично кожен із пакетів санкцій, які ухвалювалися до цього, ухвалювався все довше і довше.
Ну, я думаю, зараз навряд чи країни-партнери наші, йдеться саме про партнерів, а це країни Заходу, Європейського Союзу, Північної Атлантики, прямо зараз постачають якісь комплектуючі, які використовуються в російських ракетах. Можливо, це було раніше. Можливо, росіяни їх накопичили, ці запчастини досі використовують. Так, можливо, через якісь е, треті, четверті, там, п'яті, десяті країни це робиться якимись ділками е, з цих країн, навіть партнерів. Ну, є же бізнес, так, є е, бізнесмени, які е, хочуть заробляти кошти, і вони ось якимсь чином, правдами-неправдами, доставляють. Е, нехай там навіть і німецькі, французькі, якісь там італійські чи будь-які запчастини до Росії, які Росія використовує в цих ракетах. Ну, це треба припиняти, звісно, тут важко з цим боротися, тому що світова торгівля за останні років тридцять, вона настільки лібералізована, вона настільки вже так от відпущена на волю е- руки невидимої, яка керує, ну, за висловом Адама Сміта, економіста британського, невидима рука ринку, яка от цим керує. І це в мирний час воно працює. Торгівля зростає, благополуччя країн зростає. От, і зараз терміново все це згортати, е, якісь е, зароблювати, скажімо, закупорювати якісь шпарини, які можуть використовувати ці підприємці, дійсно дуже важко. Ну, на це треба звертати увагу і самим шукати, там не просто звертати увагу, а самим шукати ці, ці шпарини і вказувати нашим партнерам, що ж дивіться, там через якусь країну, там Н в Африці, і щось відправляється там літако, літаками на, на Росію, там маркується це як, наприклад, я не знаю, банани, наприклад, насправді йдуть запчастини, які чомусь там виявилися, німецькі запчастини. От, а виявляється, що вони, ці німецькі запчастини, е, туди доставлені були з країни ще якоїсь там W, а з, до, ту, до тієї країни, країна там Q і так далі. І аж Потім з Німеччини вони були експортовані. Тобто все це відслідковувати важко, але потрібно. Тут президент правильно сказав, але треба, ну, більш реальніші кроки створювати. До речі, раніше ще до війни, от я зараз прямо згадав, що наша дипломатія <clears throat> заявляла, що вона буде економізована. Тобто при, при дипломатичних наших посольствах, інших місіях будуть посилюватися такі економічні департаменти, які будуть просувати наші товари. Пам'ятаєте, як от е, тільки обрали президента Зеленського, була така дуже обнадійлива інформація, що ми от зараз там е, економічно посилимо свою дипломатичну роботу. От якраз ці економічні зараз департаменти, якщо вони ще є, якщо це не були лише слова, а дійсно вони були створені, це ж вони профінансовані з бюджету, збільшено все це. От, і вони мають цим займатися. Вже переключитися з фокусу просування наших товарів українських, тому що зараз, ну, це не на часі, да, що там зараз з України? Лише он зерно експортується, та й то зараз ще під питанням, чи буде воно далі там експортуватися в таких об'ємах. А так, в основному, ми зараз пропонувати економічно нічого і не можемо, а ось саме слідкувати за рухом товарів до Росії і з Росії, як вони обходять санкції. От якраз ці департаменти хай і займаються. Чи займаються вони цим? Це питання, не знаю. Треба запитати міністра.
Ну, власне, якщо Україна увесь цей ланцюжок віднайде і представить партнерам дійсно те, як їхні запчастини потрапляють до Росії і потім, власне, летять у ракетах на територію України, чи будуть згодні припинити торгівлю із Росією компанії наших партнерів?
Я думаю, що на рівні урядів, на рівні е, влади країн наших партнерів е, проблем не буде. Вони це припинять. Бізнесу, звісно, що ми не можемо там щось вказувати е, уряди е, країн е, походження цього бізнесу. Ну, мають, звісно, вплив на цей бізнес, але, може, не такий значний. Е, важче буде їм з цим бізнесом боротися. Тобто так просто одним махом це не зупинити. Але, безумовно, що е, передусім має цим зайнятися а. українська влада, б. влада тих країн, яких ми називаємо наші партнери. Американці, наприклад, у них дуже величезні можливості слідкувати за оцією всією міжнародною торгівлею, за рухом коштів. От я сказав там про наші можливості, ну якщо вони навіть є, то вони набагато-набагато менші, ніж американські. Вони всі ці транзакції відслідковують. Е, якщо ви, наприклад, хочете там е, виявити когось, хто на вашу підозру ховає гроші в офшорах, наприклад, з України, да? Це зверніться до нашого партнера Америки, і вони вам дуже швидко скажуть, що так, ця людина, ось гроші отут у нього, потім отам, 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 і він їх ховає. Тому е, це у американців треба звернутися, і я думаю, що ця робота йде, передусім щодо цих, е, е, щодо намірів і практичних кроків в обходженні санкцій з боку Російської Федерації. Да? Рух товарів в Росію і рух товарів з Росії, рух коштів в Росії, рух коштів з Росії. Американці це дуже все відслідковують, і вони нам теж можуть надавати цю інформацію і перекривати. Ну, перекривати тут, знаєте, складніше, тому що, я ж кажу, воно таке все лібералізоване, з одного перекриють десь в одному офшорі, е, росіяни тут же через е, годину, сидячи десь в офісі в Москві, в електронному вигляді можуть відкрити собі якусь фірмочку, якийсь рахунок в іншому офшорі, там на якихось одних островах Карибського моря перекриють, вони там на якихось островах, там на якомусь іншому морі, е, тропічному, з іншої сторони кулі відкриють і будуть продовжувати цей бізнес. Ну, тут важко, але можливо і треба це робити.
Є ще одна країна, фактично через яку може відбуватися транзит будь-яких товарів до Росії. І зараз мова йде про Білорусь. І от після, насправді, великих проривів, після великих запитань, які ставилися вперше у січні цього року, зараз є інформація про те, що Європейський Союз наступного тижня введе нові санкції проти Білорусі. І цей санкційний пакет буде стосуватися бойових та авіакомпонентів. Враховуючи те, що дійсно санкції на Білорусь не були накладені так сильно, як на Росію, чи ми побачимо посилення у найближчі місяці?
Ну, безумовно, що Росія, Білорусь треба розглядати як єдине ціле з Росією. Це країна, яка з нею е, має дуже безмежні відносини у всіх сферах, країна, яка має навіть це ж союзний договір, який вони там до війни теж щось укладали, щось там пручався Лукашенко, але потім все-таки попідписував. І ці процеси інтеграційні вони мали би йти, і вони, мабуть, ідуть. Ми бачимо, що з території Білорусі на початку війни було вторгнення в Україну. Навіть саме це має зробити так, щоб Білорусь розглядати як єдине ціле з Росією, розглядати як країну-агресор щодо України. Зараз плюс те, що в Росію, в Білорусь заходять ці вагнерівці, Це збройне формування, яке визнано там терористичним в багатьох країнах. Воно зараз має прихисток у Лукашенка. Це Лукашенко вже спонсор тероризму, персона, яка покриває тероризм. Тобто там уже ряд конвенцій, ціла куча статей міжнародних законодавства і конвенцій на нього вже поширюється. І тому, да, от зараз з'явилася інформація, що в Європі просять е, Міжнародний кримінальний суд розглянути і цей кейс Лукашенка. Путіна вже розглянули, він там по дітям лише, а там іще дуже багато по Путіну чого можна розглядати і будуть розглядати. Ну, паралельно треба Лукашенка розглядати. Безумовно, Путін, Лукашенко – це єдине, де вже нікуди один від одного не дінуться. І на лаві підсудних в Гаазі от має сидіти Путін і Лукашенко. Тому що якщо буде сидіти один Путін, воно буде якось не в повній мірі, мабуть, відображати е, ту справедливість, яка має, зрештою, наступити після нашої перемоги.
Власне, Путін уже ордер на арешт отримав. А от тепер питання, чи отримає його Лукашенко. А така пропозиція з'явилася у Європарламенті. Вони закликали Міжнародний кримінальний суд розглянути можливість видачі ордера на арешт самопроголошеного президента Білорусі. На ваш погляд, чи дійсно це рішення може бути прийнято?
Я думаю, що це рішення буде прийнято, раз уже пішла, пішли такі пропозиції. От, я, я кажу, що це, що Лукашенко дуже тісно співпрацює з Путіним, вони там е, комунікують е, по відкритим і закритим каналам зв'язку. Ну, це як права рука Путіна, і тому, безумовно, що його треба теж притягувати до відповідальності. Можливо, я вам скажу, що, можливо, Лукашенко і раніше опиниться на лаві підсудних, ніж Путін, та? Бо до Путіна ще ж треба добратися десь до його бункера, який там в горах Уралу, кажуть, ще десь там в Алтаї, можливо, Шойгу для нього там щось теж викопав дуже суттєво. Тобто в разі, якщо Росія буде програвати, якщо е, чи українська армія, чи коаліція визвольна країнами НАТО буде заходити на територію Росії, а я думаю, що лише в такому випадку Путіна фізично можна буде десь дістати. Да, ну як от раніше під час Другої світової там уже на завершення полювали за Гітлером, так от і за Путіним. Можливо, будуть полювати, я сподіваюся, що так воно і буде, але треба зайти в ту країну фізично, тому що, ну, або якісь там спецоперації запустити, щоб хтось із його оточення, як він вважає, дуже прихильне до нього, хтось організував людей, його там десь схопили, якось перекинули. Ну, це такі, знаєте, мрії, фантазії, але, в принципі, я переконаний, що спецслужби вони над цим працюють. Так ось, Путіна, мені здається, навіть буде важче вихопити, ніж Лукашенка. Ну, якщо Лукашенко не втече до Путіна і не буде переховувати десь там разом з ним. А так, якщо цього не станеться, то, можливо, Лукашенко і перший опиниться на тій лаві підсудних, тому проти нього теж треба запроваджувати зараз кримінальну відповідальність. От, дивно, що досі цього не було зроблено. Тому тут абсолютно підтримую цю ініціативу.
Ще одне важливе питання, яке зараз потребує термінового вирішення, це зернова угода. І ми розуміємо, що поки що шлях морем закритий, але є країни, які, власне, готові відкрити через сухопутній прохід. Зараз мова йде про Румунію, і от з'являється інформація про Хорватію, що вона теж пропонує свою залізничну мережу, а також порти в морі для транспортування українського продовольства альтернативними шляхами. На ваш погляд, це вихід, чи ми маємо все-таки робити наполегливо звернення до ООН та Туреччини, аби за їхньою допомогою продовжити саме морський коридор?
Ну, безумовно, найкраще для нас <clears throat> це продовжити зернову угоду, продовжити зерновий коридор у будь-якому вигляді. Якщо, наприклад, Росія не хоче, то можна спробувати без Росії, за участі ООН, за участі НАТО, за участі Туреччини. Наприклад, окремо можна тільки Туреччини, тому що Ердоган дуже зацікавлений в цьому. Е, чи буде це? Е, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, я думаю, чи буде такий коридор відновлений, але тут же ще проблема в тому, що росіяни атакують зернову інфраструктуру портову в таких портах важливих, як Одеса, Іллічівськ і Південний. Оце вони вже роблять другу ніч підряд. І якщо вони і далі будуть це робити, а вони вже поцілили там по деяким об'єктам, вже є фотографії, е, так, щоб повністю знищити ще ні, але вже є такі серйозні пошкодження. От якщо вони будуть далі це робити, вони можуть взагалі то все знищити. І тоді питання про зерновий коридор, ну, воно відпадає, бо нема сенсу його робити, оскільки нема куди звозити, не буде куди звозити зерно в ці порти, а там величезні такі зерносховища, величезні елеватори, величезні такі, там, е, такі транспортні лінії, які потім женуть це зерно на судно, висипають його в трюма судна. Якщо це все буде знищено, ну тоді ж е, е, не буде куди туди звозити наше зерно. Тобто це найкращий варіант е, логістично, і він працював увесь цей рік, дивіться, і за даними аграріїв тридцять мільйонів тонн Україна експортувала попереднього врожаю. Це непоганий показник, е, якщо брати до уваги війну. Що робити далі, якщо цього коридору не буде з тієї чи іншої причини, да?
Є, значить, коридор можна створити сухопутний, потягами гнати зерно до Європейського Союзу. Ці потяги можна робити такими великими, знаєте, там не двадцять вагонів, а сорок вагонів, а то й більше. От, е, але там все одно ж будуть проблеми, бо ми знаємо, що рейки українські і рейки європейські, вони різні, треба буде міняти ці платформи, це буде простої, це все буде ускладнювати логістику, здорожчувати її, а здорожчання логістики це вкладається тоді в ціну зерна, воно буде дорожче на ринках і менш конкурентне. Інший варіант – це гнати зерно на Дунай, на дунайські порти, Ізмаїл, Рені. Там є певна інфраструктура перевалювальна, але не така велика, як в Одесі, Південному чи Іллічівську. Тобто, в принципі, вже будуть якісь складнощі, але все ж таки оцими двома шляхами, сухопутним і дунайським, наше зерно можна буде завозити, і я думаю, що воно так і буде. Знаєте, бити туди в Рені і в Ізмаїл по портам, це дуже ризиковано, тому що там буквально через Дунай вже країна Болгарія, а це країна НАТО, і раптом ракета трошки відхилиться від курсу, чи той шахед залетить на територію Болгарії, все. Я думаю, що росіяни не ризикнуть туди бити. От. Тому ці два коридори, вони, е, так, ну, скажімо так, врятують наших аграріїв, але проблеми будуть, тому що ну, логістично український агробізнес, він так уже заточений, що великими партіями наше зерно має експортуватися за кордон. Цього того зерна, яке ми вирощуємо, там відсотків тридцять тільки для нашого споживання внутрішнього, а все інше на експорт. І якщо воно буде давати оця логістика певні збої, певні затримки, то безумовно, що десь можуть бути проблеми і для аграріїв, куди, скажімо, висипати це зерно, можливо, не буде і вільних місць на зерносховищах по всій країні. Можливо, з цим будуть проблеми, да, побачимо. От. І вже дуже радує, і, до речі, якщо наші аграрії, скажімо, не зможуть в повній мірі продавати зерно за кордон, о, то вони не зможуть і отримувати виручку. Це погано для країни, погано і для аграріїв, тому що вони вкладалися в цей цьогорічний урожай, вони брали кредити, вони брали якісь кошти на посівну, да? Вони посіяли, вони зараз зібрали з метою продати. Якщо в них буде проблеми з продажем, ну, то в них будуть проблеми з грошима і проблеми взагалі з реалізацією цього зерна. І ось ця ініціатива Сполучених Штатів, що вже запропонувала нам п'ятдесят мільйонів для підтримки наших аграріїв, вона якраз і полягає, очевидно, в тому, щоб держава українська закуповувала в наших аграріїв зерно. Тобто, якщо аграрії будуть мати якісь проблеми з його реалізацією через ці логістичні труднощі, то тоді вони можуть звернутися до держави, значить, купіть у мене ось таку-то чи таку-то партію, і за ті гроші держава може його купувати, але знову ж таки, якщо буде в неї вільні місця для того, щоб все це зберігати, так, тому що воно все розраховувалось на швидкий рух зерна за кордон на експорт. Якщо того швидкого не буде руху зерна, то будуть ну, такі от е, затори в цій логістичній цепочці і, можливо, навіть, і, я ж кажу, місця для е, зберігання цього зерна, можливо, і не буде. Ну, тоді, тоді проблеми. Побачимо.
Так, дійсно, будемо стежити за тим, як ситуація буде розвиватися. Вам дякуємо, пане Володимире, за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Політолог Володимир Манько був з нами на телефонному зв'язку.